Добрий день, юні друзі! Тема нашого заняття – співчуття, милосердя, шлях до перемоги добра. Образи хлопчиків, їхня невідступність у захисті гуманних переконань. Сьогодні ми навчимося характеризувати образи, давати власну оцінку зображуваному, міркуватимемо про великий світ природи і людину в ньому, про добро і зло, любов і милосердя. Розвиватимемо творчу уяву, логічне мислення, уміння висловлювати власну думку, виховуватимемо почуття милосердя, невідступність від гуманних переконань. Епіграфом до уроку візьмімо слова Ліни Костенко. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохіть коня. Оберіть кольори почуттів, які виникли під час читання оповідання Євгена Гуцала. Удома ви опрацювали зміст оповідання, тож, дотримуючись формули двох К, красиво, коротко, дайте відповіді на питання. Якої пори відбуваються події, описані у творі? Що трапилося з лосем спочатку? Де відбуваються події, відображені в оповіданні? Чи боявся лось людей? Чому дядько обіцяв хлопчикам і м'ясо, і роги з лося? Чого однаково хотіли і дядько, і хлопчики? Звірте свої відповіді з правильними. Я не знаю, як ви впоралися із завданням, але впевнена, що варто пригадати сюжет оповідання. І допоможуть нам в цьому картинки пазли. Отже, Лось проминув ялинник і став спускатися до річки, щоб напитися води. Лось потягся до ополонки, крига під ним проламалася, і він опинився у воді. Чим більше намагався вискочити, тим глибше занурювався в льодяну кашу. Лось ревнув, кличучи на допомогу, і очі в нього налилися кров'янистим смутком. Два хлопчики, схожі один на одного, як два гриби-підберезники, вийшли з лісу на берег. Молодший побачив, як щось купається в ополонці. Він подумав, що то собака. Старший придивився і зрозумів, що то лось провалився у воду. Хлопець узяв сокиру й почав прорубувати до берега хід, щоб звір міг випливти й вийти на мілке. Лось спочатку кидався, а потім зрозумів і став чекати. Лось відчув під собою мілке, вискочив на лід, втрусився, подивився на дітей і легенько почвалав до лісу. Раптом пролунав постріл, і лось упав. Брати не побачили мисливця, щодуху помчалися до звіра. Їм здавалося, що лось ось-ось підведеться і піде, але той не ворушився. До дітей підійшов їхній рідний дядько Шпичак з рушницею. Він був і радий, і насторожений. Молодший брат сказав, що цей лось із заповідника. Вони його врятували. Дядько розсердився і зауважив, що звір все одно б утопився. Як будуть розумні й мовчатимуть, то дістануть і м'яса, і роги. Хлопці не відповіли й поїхали в напрямі до заповідника. Тепер Шпичакові й самому хотілося, щоб лось устав. Як тепер замести сліди? Адже хлопці обов'язково заявлять охороні заповідника. Але лось навіть не ворухнувся, і розлогий кущик його ріг уже ніколи не зазеленіє, не оживе. Проведімо словникову роботу і з'ясуймо значення деяких слів, які зустрілися вам в оповіданні. Отже, заповідник – територія або акваторія, призначена для захисту і підтримки біологічної різноманітності та природних і пов'язаних із ними культурних ресурсів, захист якої встановлюється законом або іншими засобами. Підберезник – добрий їстівний гриб. Росте переважно в березових і мішаних лісах. Збирають у травні-жовтні. Шапка рудувато-оливкувато-коричнева.
Повернімося до головного завдання – навчитися характеризувати образи й давати власну оцінку зображуванню. Тож складімо асоціативні портрети головних героїв. Хлопчики-підберезники мають такі риси характеру: розсудливість, співчуття, життєлюбство, справедливість, доброта. Повною протилежністю юних героїв є їхній рідний дядько Шпичак. Він бездушний, жорстокий, брехливий, хитрий і боягузливий. Людина має безліч чеснот: доброту, щедрість, чуйність, співчуття, милосердя. І всі вони засновані на любові людини до людини та людини до природи. Хлопчики мають усі ці чесноти, незважаючи на юний вік та відсутність життєвого досвіду. А Шпичак повністю позбавлений перерахованих якостей. У нас є ще один головний герой – лось. Знайдімо цитати, які б характеризували нашого велетня. Це був великий звір з широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Він був старий і бувалий самець. Він виявився дужий і життєлюбний. Він пробуватиме безперервно доти, доки дихатиме. Він не боявся людей. Лось зображується автором як тварина, що звикла до умов заповідника. Не боїться людей, спокійно спостерігає за їхньою працею. Тому, коли хлопчики кинулися його рятувати, поводився сумирно й довірливо. Він не вмів говорити, та в очах читалася вдячність. Та, як з'ясувалося згодом, не всі люди добрі. Не знав про це лише лось. І це його згубило. Таких шпичаків, як рідний дядько хлопчиків, досить багато на землі. І це не обов'язково мисливці.
Так, наприклад, у горах на півночі Албанії, у місті Паток, місцеві жителі піймали вовка і зачинили його в загін. Для харчування люди вирішили віддати йому старого віслюка, який довгі роки служив своїм господарям вірою і правдою. Але тепер він зістарів і став непотрібним. Тварини ж, опинившись в одному загоні, зробили неймовірне. Вовк подивився в очі віслюку. Бідний старий осел заглянув в очі пійманого вовка, і вони стали друзями. Тому що у світі, де панують жорстокість, жадібність і егоїзм, є місце добру. Подібних історій ви могли розповісти безліч. Можливо, учасниками їх ви були самі. Прихистили кошеня, нагодували бездомного песика, зробили шпаківню, не відвернулися від жебрака. Людина повинна творити добро. Саме своїми благородними вчинками вона прекрасна. Ось і перегорнули ми з вами останню сторінку оповідання «Лось» Євгена Гуцала. Я думаю, ви зрозуміли те, що всі ми одне ціле з природою. Тому кожен повинен учитися розуміти інших, берегти все живе на цій планеті, виховувати в собі непримиримість до аморальних вчинків, боротися з байдужістю, черствістю. Бо негативні жахливі вчинки залишають на все життя глибокий слід у душі і серці людини. Домашнім завданням буде записати поради, з чого починати добро. Дякую за роботу!